Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Тут привезли сюди жеребця кобилу. То є дочка Баріка, лошичка. 2 місяці, так, Андрій? І є тут така от кобила. Дочка Парижа. Як вона називається?
Париж.
Парижка називається. От така от кобила є. Гарна грива, довга. Така от кобила велика. Ого. Така от кобила широка. Маленьке, що ти? Дивіться, така от кобила. Дочка Парижа. Моцна кобила. Веди, Андрій, веди до водопою. Я піду з тобою. Раз приїхав. Ведуть її перепоїти ведуть, кажу, перепинати. Якраз її криють. Криють її. Кобила моцна. А ну, принаймні, буде бігти трохи. Там відкрий, відкрий, Владик, то його притисни трохи. Лошичка по Баріку і по тій кобилі, то і мама. Моцне лоша теж. Така от лоша кобила. Називається Парижка. Парижка, Парижка по Парижу. Тато чистий першерон. Та Парижа знають всі, що там говорити. Така от кобила, кобила моцна. Кобила моцна. І це широка все. Лошадка взагалі бомбейське. Ляхи має. Спокійненький капець.
Жени, жени помаленьку до води.
Жени та, жени, жени і той, жени. Жени та й поє. Крок має. Блін, не туди пішов, сюди вода.
Ну.
Та бо їм може інтересно.
Ну, то видно, там голова трошки.
Лошадко, маленьке лошадко. Ух ти! Ех, пішло. І не боялось.
Хоч його не догнав.
Та я його за ним, я і не стараюся його доганяти.
То є міні-поні.
<coughs> Та. Там ще пасе кобила з лошадком. Така простенька кобила. Де ти теж ведеш? Ну то веди, веди. Веди, веди. Така от кобилка тут пасе з маленьким жеребчиком.
Воно може зробити рівняння, вони є, напевно, що одинакового віку.
Та що то навіть нема що рівняти. Його, то лоша за 3 місяці можна з кобилою рівняти. То лоша за 3 місяці можна з кобилою рівняти, а не з лошам.
Може на 2 неділі молодший.
Що, лошадко дуже маленьке. Ну, але то таке чоловік собі тримає, задоволений. Кобила робить роботу.
Так, хлоп тримає, воно робоче є.
Ну, то я кажу, як людина задоволена, то що? Як йому, наприклад, не треба там, Бог знати чого, людина так для себе, для роботи.
Та я те ще фріза вижену звідти.
Та, я от хотів казати за того фріза. Яку має лесенку. Маленький, прикольний. Ну та, лоша. Є різниця велика і в лошатах, коротше, ну, якщо є, кажу, є кров, хто любить.
Ну, взагалі, якесь таке своє.
Тому от, щоб розуміли, тому от така ціна. Бо навіть вчора в Тіктоці сиділи, там вели прямий ефір. Люди кажуть, за тисяч, там, наприклад, лоша коштує $1000. За $1000 можна
Зараз буде два, хай
купити цього. Питань нема, можна, але залежно, що і кому людині треба. От тут така ріка тече, поять коні. Тоже буде кобиляга добре стоїть, ні?
А?
Файне лоша, капець.
Воно ще візьме трохи по ті крові, воно буде мати хід. Бо ті коні не мають такого ходу, воно буде мати, а так кобила має добре.
Ну, вона такий має рухливий хід має кобила.
Але видиш, зад все одно моя міна має інакший зад. Той має такий би
Зовсім, зовсім інакше.
шиловковатий той.
Добре, добре, Андрій, веди, веди, хлопчику, бо зараз дощ, там зараз змокне.
Що, синок, давай, бо зараз буде дощ. Давай. Шуруй до хати, бігом.
Зараз змокнемо, бо трошки то шкода це. От така дочка, така от дочка Парижа.
Є. То мадярка.
Мама мадярка, тато Париж.
Тато Париж.
От такий вийшов.
Жени, жени, що ти?
Бі!
Жени.
Біж та ти! Ти стій, мала.
Анатолій.
Буде. Ах ти! Що ти маленьке чудиш? Кш! Кш! Вона має гарний хід та кобила. Кобила велика, тяжка, а хід має капець. Давай. Хід має легенький. Опа. Які в нас коні на Львівщині. Красота, красота. Лошичка взагалі буде бомба. Я думаю, теж буде продаватися. Можу дати номер. То вже практично є першерон лошичка. От така от красота, друзі. Ось яка стоечка. Сила. Файний мама, файний тато, добра мама. І є результат. І є результат той, що треба. Хто хоче великі коні. Номер теж в описі ставити не буду, бо не знаю фактично чи. Але я думаю, що буде продаватися. Що лошадку буде продаватися. І кажу, хто хоче, має бажання. Йому хіба ще 2 місяці. Владику, дай ключ. Йому ще 2 місяці, лошадку грубезна. Щоб ви розуміли, телефон того не передає. Ви ж навіть вчора говорили в Тіктоці, там на ефірі вели, телефон цього не передає, лошадку дуже. Дивіться, які тут коліна.
Коліно як старого коня, йому 2 місяці тільки. Тут буде і нога буде, все буде. Видно, що тут є кров. Ну, я кажу, то можна казати, що то тут це його Парижки мами, мама теж привезена. Звідки вона привезена? Там теж моцна, а? Та мама її. Там теж дуже моцна кобила.
Це не з Польщі.
Ні, видиш з того, з Словакії чи звідки. Ну, коротше, ж там порядний є. Тут ту кров є дуже порядна, що тут буде апарат. Ну тут хіба мама що вартує, кобила величезна, груба, все, нога, ширина, шия. Тут є все. То є дочка Парижа. І тут от маєте по баріку лошадку. Буде апарат. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні!